Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. Робимо все від себе можливе для того, щоб український бізнес працював в ці нелегкі часи на благо батьківщини, і із задоволенням про це розповідаємо всій країні. Отже, поговоримо відверто про бізнес під час війни і з вами ведучий Денис Каєр. Знаєте, зараз, мені здається, весь світ розділився на дві е, таких групи людей. Перші вчаться сприймати себе таким, як є, і любити себе таким, як є, а другі намагаються себе змінити, в тому числі і свою зовнішність. Не маю проти нічого, ні одного, ні іншого варіанту. Здається, і те, і інше має місце бути. Головне – звертатись до професіоналів. Ось про це сьогодні будемо говорити із моїм гостем. Я із задоволенням вам представляю пасічник Андрій Валерійович, пластичний хірург, провідний хірург мережі приватних медичних центрів «ADONIS». Вітаю вас, Андрій.
Дуже дякую, дуже приємно спілкуватися з вами, і я відповім на всі питання.
Питань буде багато, тим паче сьогодні у нас досить цікава тема. Будемо говорити про, як на мене, одну із найкрасивіших жіночих частин, частин жіночого тіла, скажімо так. От. Але спочатку давайте трошки познайомимось, а трошки про себе, ну і, звісно ж, про медичний центр «ADONIS».
Я е, більше двадцяти семи років займаюся хірургією, але пластичним хірургом став не зразу.
Що підштовхнуло
По-перше, по-перше, я маю дуже-дуже е, великий опит і працював в невідкладної хірургії. Це було, це є дуже-дуже допомагає мені. Тобто, коли треба було вирішити от, питання життя чи, чи допомогти чоловіку, і це, це дуже-дуже важко. І може, глядя на оце, все те, що це була політравма, це обласна лікарня імені Мечникова у Дніпрі. І глядячи на це страждання, це масивні травми, це ранені, які були з чотирнадцятого року, це підштовхнуло до чогось більш кращого, більш, більш естетичного, але це є тим фундаментом, який мені допомагає от, без, без, безпосередньо в цій галузі, яка, яка дає, дає от, це естетична хірургія.
безпосередньо вже в роботі? Скажіть мені, будь ласка, перше питання, яке б я хотів би задати, мене завжди цікаво. Да? Ось дівчата приходять до вас на мамопластику, на зміну форми або розміру грудей.
Які причини цього? Ну, по-перше, чи це психологічна причина якась проблеми, не знаю, а чи це все ж таки фізична? Це є і те, і інше.
І те, і інше, але ви самі сказали спочатку нашої розмови, що це дуже-дуже делікатна річ не тільки для чоловіків, але й для жінок. Жінка відчуває себе більш уверен, <laughs> більш впевненою, тому, тому для жінки дуже важливо, коли не тільки чоловіки на неї останавливають взор, но і жінки, глядачи на неї, теж е- заздрять.
Заздрять.
Тому, тому жінки роблять це, щоб бути більш самовпевненою, більш гарнішою
Бути максимально впевненою і бути популярною, судячи з усього.
і популярною також.
А скажіть, будь ласка, чи потрібна якась підготовка е, жінки до подібної операції? В тому числі, наприклад, психологічно. Чому психологічно? Бо ну, от іноді буває, я як чоловік, роздивляючись дівчат, це нормально, да? От дивишся, думаєш, це вже явно був перебор, да, з пластичної хірургії, зараз не будемо наводити приклади. І мені здається, що це вже якась психологічна була м, проблема, да, що людина продовжує вже, так, скажімо так, робити ці операції і далі, і далі. Тому от чи потрібна якась підготовка, і чи ви відправляєте, буває, клієнток своїх, давай от пізніше, або достатньо?
Чесно, да. Відверто, да, я деяким пацієнткам відмовляю, тому що в мене теж є свої
Естетичний погляд.
естетичні погляди, естетичні принципи, яких я е, не, не, не виконую. Е, це і дуже великорозмірні імпланти. От, я можу пацієнтці порекомендувати той, це, то, той чи, чи інший імплант, але ні, я ніколи не буду в неї на поводу йти, і це, це особисте. Да, і підготовка, вона происходить безпосередньо на консультації. Якщо пластична хірургія – це більш психологія взаємовідношень пацієнта і хірурга. І якщо ми довіряємо один, один одному, тоді, тоді між нами от, зарождається, трапляється хімія, яка, яка
Хімія трапляється.
получается, що вот пацієнтка получає результат.
Скажіть мені, будь ласка, ще таку штуку. Е, чи є якісь обмеження взагалі? Е, по здоров'ю, не знаю, по е, реакції на щось взагалі?
По-перше, це оперативне втручання. Це втручання, від якого можна відмовитись, тому що воно не обов'язково, воно не впливає, немає житті, життєвої необхідності.
На життєвої необхідності немає, начебто, да.
Це приходять здорові дівчата, які гарні, які хочуть бути іще гар-, гарнішими. Тому, тому і, по-перше, це операція, яка потребує теж обстеження. І якщо виникають якісь, е, виявляються якісь е, недостатки там зі здоров'ям, то, то, по-перше, потрібно від, від, відмовитись від цієї операції. Але, але, якщо ви щось не зробите, то Господь Бог каже, простить. А якщо ви відмовите жінки, то вона вас не простить <laughs> ніколи. Тому, тому, якщо виникає якісь недостатки зі сторони здоров'я, вони всі коректуються. Тобто не, не можна сьогодні прийти і сьогодні зробити груди. Такого не було. Тобто, тобто треба все ж обстежитись, якщо о, є десь які недоліки зі сторони організму, вони коректуються, от, повторно здаються аналізи, і потім можна, можна це зробити.
А ще таке питання мені завжди цікавило. Чи є е, вікові обмеження? З якого <laughs> і до по який час? Тому що я впевнений, що це питання часто стає у вас.
Сама молодша – це дев'ятнадцять років, сама вікова пацієнтка – це шістдесят три роки.
Угу. Не зрозуміло.
Вони і вони, і вони з першого, з перших шагів, шагів це вже жінка.
Широкий такий спектр.
І до, до останнього це все ж таки жінка, якщо вона хоче бути гарною, то ніхто їй не заперечує.
А, скажіть мені, будь ласка, які існують зараз сучасні методи взагалі е, корекції форми грудей? І взагалі, е, ну, на початку, коли тільки-тільки активно впроваджувалась, скажімо так, в наше суспільство пластична хірургія, деякі казали, що це небезпечно, що це потім будуть проблеми, не зможеш мати дітей, будуть проблеми при годуванні грудьми і так далі. Тому подібне. Я так розумію, що зараз вже цього немає, все це досить безпечно, але хочу почути від лікаря.
Да, на сьогоднішній день е, существує два е, методи збільшення грудей. Це, по-перше, ліпофілінг, коли за допомогою собственного жира ми збільшуємо груди. Ну, по-перше, Це преимущество того, що це свій собственний матеріал, але не у всіх пацієнток його можна взяти достатньо. Це по-перше. По-друге, ця процедура требує декілька процедур, декілька етапів, тому що за одну процедуру ліпофілінгу можливо збільшити груди тільки на один, максимум півтора розміру. І по-друге, то, що ліпофілінг, часть якась цього жиру розсмоктується. Тобто ми не можемо знати, через скільки, скільки приживеться, а скільки. Да, сучасні технології дозволяють максимально обережно його зібрати, очистити, ввести. Це повишає процент приживаємості жиру, але, але все ж таки. Ну і деякі пацієнтки такі струнки, що в них, в них нема, не, нема де взяти то, той, той кількості, яка потребує збільшення грудей.
Нема де взяти <laughs> матеріалу.
Тому саме второй, и он самый распространенный, распространенный метод — це з помощью імплантів. Да, імпланти, імпланти шагнули далеко, це на сьогоднішній день і колосальний вибір і текстур, і форм, і розмірів. І на сьогоднішній день пацієнтка може не тільки подивитися на картинки три де-моделювання, вона може прийти на підбор імплантів, вона може померити, ощутити тяжесть цих імплантів. От, де, де, деколи пацієнтки приходять з чоловіками і вони дивляться, це, це замаленько, це забагато, ось мені ця подобається.
А ось хто приймає рішення.
От.
<laughs>
А як же ж? А як же ж? Тому на сьогоднішній день це збільшення, це за допомогою імплантів. От. В плані годування наступної беременності це, це не, не впливає.
А я так розумію, що крім збільшення, що, мабуть, найчастіше трапляється, є ще коригування форми і є ще зменшення.
Да. Да, це теж отдельное э, направление в пластической хирургии груди. От, також, також є чому? Чому я можу відказати пацієнтці? От, якщо хоче дуже-дуже великий імплант. Я кажу, що дуже великий імплант – це велика проблема. Тому це золотая середина, і велика грудь – це теж дуже проблематично для пацієнтки. І тяжесть, і сложності з підбором белья, і
І багато іншого.
Багато іншого.
А щодо коригування, я так розумію, що тут більше, мабуть, це ті дівчата або жінки, які народжували, да? Наскільки я так розумію. А чи є тут якісь нюанси, чи за які, через який час можна це робити після того, як там народила, чи є якісь тут обмеження, чи ну, нюанси, які тут?
Вчора була онлайн-консультація, на якій пацієнтка каже: я три місяці тому родила, годую груддю, і я хочу от вже е, імпланти. Ні. Не раніше, ніж через рік після родів і після годування.
Це м, фізіологічно.
Фізі- фізіологічні зміни організму жінки, які, які должны, должны временний фактор.
Угу.
Надо дати времени время.
Час, він, як то кажуть, лікує. Може, перехоче потім.
Час, да. Ні, я ж казав, що якщо жінка хоче, і якщо ви, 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 ви її відмовите, то вона вас ніколи не пробачить.
<laughs> Ні. А найпопулярнішою є збільшення чи все ж таки зараз там коригування?
Збільшення. Збільшення.
От так от, дівчата і хлопці. А скажіть, будь ласка, ще таке питання завжди мені цікавило. Я так розумію, теж технології міняються. От, багато чоловіків, багато, я бачили картинки з великою, там, з великим досить шрамом, яким залишається. Зараз, я так розумію, вони стають все менш, менші, менші, мікроскопічні. Чи все ж таки це, ну, він присутній, чи він розтягується? Як відбувається це?
На сьогоднішній день технології дозволяють максимально зменшити. Це три з половиною — чотири сантиметри розріз, якого майже не, не помітно. Якщо якісь особливості організму, то він підлягає шліфовці С О два, я роблю в своїй практиці. Якщо він помітен, то лазерна шліфовка і його, його майже, майже не замітно.
Mm.
А сам імпланти, самі імпланти дають відчуття максимальної, не, не знаючий чоловік в темному помі-, помішканні не відрізнить е, грудь з імплантом або без.
Ну, або треба порівнювати, як то кажуть, два варіанти. <laughs> А, Андрій, ще одне питання. Скажіть, будь ласка, чи є, я не знаю, строк придатності, чи щось треба робити, коригування, можливо, щось оновлювати, якщо не збільшувати?
Е, якщо, якщо не збільшувати,
Ну, от один раз поставити, да, і от все влаштовує.
як правило, так і буває, але, але ми не молодіємо з кожним роком і більш самі производителі імплантів дають пожизненну гарантію на них. Але По естетичним показникам е, потребується заміна на або на збільшення, хочуть ще більше, або зменшення, тому що вже встала цієї груди. Тому десь через п'ятнадцять-дванадцять років бувають заміни імплантів, але це більш всього по естетичним показникам.
Угу. Ну, тобто, фізіологічно, в принципі, ні.
Фізі- фізіологічно ні, ні, не потребує.
Друзі, сьогодні говоримо на таку цікаву тему – мамопластика, зміну а, форми, розміру жіночих грудей. І говоримо з пасічником Андрієм, пластичний хірург вищої категорії і хірург мережі приватних медичних центрів ADONIS. А пане Андрію, ну, хочу вже на завершення нашої бесіди від вас якісь побажання дівчатам, жінкам в першу чергу, які все ж таки вирішують зробити таку операцію чи ні, можливо, вагаються. Що б ви їм сказали?
По-перше, приходьте на консультацію.
Ви точно тоді скажете, треба чи не треба?
Треба чи не треба, я скажу. По-друге, на зараз настільки змінилася ситуація, що наші жінки, у нас воєнний стан. І дивлячись на своїх пацієнтів, вони не хочуть ждати. Вони хочуть жити зараз, сейчас. І то, то, що вони планували декілька років, та потім, потім, вони, вони розуміють і вони роблять це от зараз. Тому що ми, ми не знаємо, що може бути, може і не бути.
Да, завтра може вже і не бути. Да.
Я не хочу, завтра буде, а воно буде ще краще. Вот. Но жінки, вони трошки перестроїлись, і якщо вона думала, то вони, вони роблять це зараз. Тому нехай приходять на консультацію і
Отже, дівчата, якщо вирішили, хлопці, якщо ви захотіли, щоб ваша дівчина відправилась, можна не відкладати. Дійсно, зараз в наших реаліях ми, по-моєму, переглянули певні цінності, і якщо є бажання, є можливість, ну чому би ні. Я дуже дякую вам за цікаву бесіду. Це дійсно тему, про яку з одного боку можна говорити годинами, да? З іншого боку, мені здається, якщо вже когось зацікавило, то просто приходьте на консультацію безпосередньо з лікарем, як то кажуть, вже обговоріть всі нюанси, форми, вигляди і так далі і тому подібне. Дякую вам, Андрію. Хай вам щастить в вашій роботі. Нехай якомога більше задоволених жінок буде в нашій країні, бо що задоволена жінка – це ж задоволений чоловік.
задоволений чоловік.
Вот.
Я з вами згоден.
Ну, <laughs> абсолютно вірно. А, ну, а якщо задоволені чоловіки, яким зараз припадає дуже нелегко в наших реаліях, то вони точно будуть рухати нашу країну до перемоги. Дуже дякую вам за цікаву бесіду. Друзі, сьогодні говорили про мамопластику грудей з пасічником Андрієм, пластичний хірург та провідний хірург мережі приватних медичних центрів ADONIS. На цьому будемо закінчувати. До нових зустрічей. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні.